Наші чемпіони, наші переможці. І це дійсно так, і це в усіх сенсах цього слова наші переможці. Бо перемагаєте ви щодня, перемагаєте важкі обставини, зневіру, страх і разом з цим досягаєте успіхів. І яких реальних успіхів на спортивній арені. Доводите світу, що українці – народ, який вміє перемагати і який перемагає. Це доводять ваші неймовірні результати на Дефлімпійських іграх в Токіо. 100 медалей. 100 медалей. Україна стала найкращою серед усіх національних збірних команд. Я вас вітаю, це просто блискуче. Я вам вдячен від всього українського народу. Це фантастичний результат. І, безумовно, це радість для всієї країни в такий важкий час, коли так потрібні такі результати, коли так потрібні такі перемоги. Ви показуєте світу не лише наші вольові якості, ви нагадуєте всім в світі про цю війну, про те, як Україна живе, як Україна бореться, бореться за життя, бореться за гідний мир. Я хочу сьогодні подякувати кожному спортсмену і кожній тренеру, лікарю, усьому персоналу нашої збірної, всім. І я вдячний всім, і від себе особисто, і я вдячний від усіх українців. Ми пишаємось вами, ми щасливі, що ви в нас є, що ви є в Україні і що ви нарешті в Україні. Ми раді сказати вам ласкаво просимо додому. Дякуємо вам щиро від серця. І вітаю вас, ще раз вітаю з такою важливою перемогою. Слава Україні!
Героям слава!